Доброго дня. Просушив я все те, що зібрав із 1 кг і 200 грам, це я висівав повітряну бульбочку. Це сорт Вікторія. Так, зразу хочу наголосити, в мене було повітряної бульбочки кіло 200, не каліброваної. Я її покалібрував і висіяв. А тепер давайте глянемо на результати. Так, однозубки. Получилося, я в кінці відео поставлю результати. Ось однозубочка така. Ну що я вам хочу сказати? По фракціях до 4,5 мм однозубки було найбільше. Після 4,5 мм і крупніша повітряна. Дивіться, є і двохзубка, є і трьохзубка, чотирьохзубка. Ну, в принципі, це навіть дуже непоганий посадковий матеріал. Є п'ятизубковий, шістизубковий і максимально 7 зубчиків. З більшою кількістю зубків головок мілких часнику я більше не знаходжу. В основному це чотирьохзубка, дивіться. Ну тут він різний, цей часник, але суть не в тому. Висаджував я зубчики, ну, то, що було, то і висаджував. І зубці були дуже-дуже мілкі. Але який зубок дав ось таку крупну одну зубку, я поки що не знаю. І сорт такий, бачите, якийсь дуже фіолетовий. Хоч сорт Вікторія, він білий. Ну, ось так підбираємо, то ось так часник виглядає. Є прожилки фіолетові, але із зубка получаються такі однозубки. По фракціях поки що нічого не можу сказати. Однозубки ось такі я висаджував, то це зразу можу сказати, буде 4+, 5+. Гарний часник буде. Так, хто чекає рубрику по поводу, скільки із сотки в мене вийшло кілограм, я відео дане знімати не буду. Десь колись чуть-чуть пізніше буде в мене час, я просто навіть і скажу, чому в мене не вийде таке відео зняти. Просто не хочу занижувати врожайність сорту. Давайте ми висадимо такий калібр часнику, як 4+, хоча б 4+, а не двіючку, тріючку, і будемо дивитися на результати. Результатами я задоволений. Цього року я вже, в принципі, вийду на деякий N-площу. Ось ці всі чотирьохзубки буду висаджувати по одній великій, бачите, ще й однозубки тут попадають, по одній великій причині, що я не знаю, який із цього всього зубчик дає ось таку однозубку. Це все буде калібруватися, верніше розбереться на зубки, оці всі мілкі головки часнику.
Перекалібрується і висадимо. Буде дане відео, як буду висаджувати, яку фракцію, щоб ми вже хоч більш-менш могли з вами зрозуміти, на що розраховувати. Хоча ось такі головки часнику, і це обновлений сорт часнику. Хочу сказати, результати ось таких головок часнику будуть даже дуже непогані. Так, що я замітив по повітряній. Повітряна, якщо хочете мати одну зубку, висівайте до 4 мм. Якщо хочете мати ось таку головку часнику, хоча я з даним сортом, верніше я спостерігав цього року за даним сортом, то що я хочу сказати, мені крупна повітряна більше сподобалась, чим мілка. От, наприклад, брати від 8 мм і крупнішу і висаджувати повітряну бульбочку десь сантиметрів 5 друг від друга, буде набагато кращий результат, чим ось такої однозубки. Дивіться, тут взяти зубець, да, і взяти ось таку одну зубку, яка дає, наприклад, нам п'ятірочку. Ну, хай навіть четвірку, ось ця однозубка дасть четвірку. То тут зубець набагато кращий. Ну, побачимо, ще треба річок поспостерігати, щоб зрозуміти, що нам потрібно із повітряної висівати, щоб мати гарний результат, щоб не тратити там, наприклад, 4-5 років, щоб вийти там на таку фракцію, як п'ятірочка. Я розумію, що ось є такі чотирьохзубки, вони дуже-дуже мілкі, зараз ми з вами знайдемо. Ось, дивіться, яка чотирьохзубка. Але це не факт, що з неї буде головка чеснику. Можливо, це буде і ось така крупніша однозубка. Ну, побачимо, я поки що і сам не знаю. Всім дякую.